На Радивилівщині двадцять сьомого червня сталася моторошна Д Т П. Близько вісімнадцятої двадцять у селі Михайлівка авто наїхало на металевий відбійник. У поліції області повідомили обставини.
Попередньо відомо, що водій автомобіля «Mitsubishi Lancer», двадцятивосьмирічний житель села Іванівка, не врахував безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та наїхав на металевий відбійник.
Відомо, що пасажир авто зазнав травматичної ампутації нижньої кінцівки. На допомогу одразу підбігли небайдужі громадяни, які почали зупиняти кровотечу. За кілька хвилин прибули й патрульні поліцейські, які надали домедичну допомогу та наклали турнікет. На відео з бодікамери поліцейської видно, як усе було.
Він червоненький, все нормально, все добре, все добре. Тримайтесь. Вушка червоні, все буде жити, хлопчику, ти що? Здурі весілля відіграєш, хлопче.
Унаслідок Д Т П постраждали двоє осіб. У керманича діагностували перелом передпліччя, а пасажир, двадцятичотирьохрічний односельчанин, отримав травми у вигляді травматичної ампутації ноги. Обох госпіталізували до реанімації.
На місце прибула слідчо-оперативна група для з'ясування всіх обставин події. Відкрите кримінальне провадження.
Слідчий проводить досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі травми потерпілому.